Казка про гусенятко. Дітки, а чи чули ви про одне незвичайне гусенятко, яке жило дуже-дуже давно? А незвичайним воно було через те, що мало здібності, якими відрізнялося від своїх родичів. Замість звичайного га-га-га воно говорило ква-ква-ква. Йому було дуже соромно через це, та ще й всі сміялися, як тільки почують те ква-ква-ква. За цю незвичайну здібність його прозвали Кваксімусом. Цього гусенятко вже не могло витримати. Забилося собі в куточок і тихенько плакало. Аж раптом воно почуло, що його ніби хтось лагідно торкається. Кваксімус озирнувся і побачив маленьке мишенятко, яке його запитало: "Чому ти такий сумний?" "А як же мені не сумувати? Всі з мене сміються, тому що я квакаю. Ніхто з моїх родичів не квакає, а тільки я. Я не знаю, що мені робити." "Ти знаєш, твоїй біді можна допомогти." "Але як?" – крізь сльози запитала гусенятко. "Мене мама вчила, що бути не таким, як усі, то непогано. Навпаки, багатьох може приваблювати твій талант." "Талант? Я про це не думав. То в мене є особливий талант?" "Звичайно, – відповіло мишеня. – У кожного свій талант, а в тебе особливий. Просто не соромся його і помітиш, що інші не насміхаються з тебе. Їм просто весело, коли ти квакаєш." Гусенятко подякувало мишеняті за таке підбадьорення і більше не було сумним. Тепер своїм кваканням гусенятко навмисно розважало друзів і сміялося разом із ними.